Яку би я хотіла би, щоб ми з вами пропрацювали, це резерв сумнівних боргів. Воно має відношення. Чи вам видно?
А, ні.
Те саме бачимо, що було.
Те саме, що було. Стоп.
Так.
Облігації.
Все, виправила ситуацію. Чи вам видно?
Ні, не виправили. О, щас, да, є.
О, все ок. І так, резерв сумнівних боргів – це резерв кредитних очікуваних збитків від дебіторської заборгованості. І коротко говорячи, зараз я вам напишу приблизну схему, існують дві ситуації, коли говориться резерв робимо, я так от, або резерв не робимо. Не робимо. Для чого? Я маю, коли я говорю слово резерв, якщо на дану секунду, давайте домовимося, що ми говоримо про сумнівні борги. Добре?
Угу.
Коли ми робимо? Тоді, коли у нас є дебіторка. Коли ми не робимо? Тоді, коли у нас 95%, чому 5% це статистична, скажімо, похибка, коли ми зазвичай все продаємо за готівку, зазвичай все по попередній оплаті, немає сенсу робити резерву. Розумієте, от просто його сенсу в ньому немає. І якщо там є якийсь бідний дебітор, там загубився, то він не є, допустимо, таким важливим суттєвим. Але суттєвість тут повинна застосовуватися, чи він суттєвий, чи не суттєвий, то в залежності від того, наскільки він має вплив на нашу фінансову, мається в виду його величина по відношенню до нашої фінансової звітності, але тим не менше, <clears throat> рішення має бути прийнято в залежності від умов, в яких живе підприємство. Логічно? Тобто резерв робимо або не робимо. Якщо ми резерв не робимо, ми списуємо наші якісь такі виключення, банкрутство, ми списуємо відразу в момент, коли воно є визнано банкрутством і списується з нашої дебіторки. Тоді ми таким чином маємо документи, і тоді ми списуємо відразу на витрати періоду. Але в нас ми будемо з вами працювати, коли ми все-таки резерв робимо. Коли ми резерв даний робимо, у нас може бути два варіанти. У нас може бути варіант і два методи, і вони є достатньо такими спрощеними. І про це буде говорити наші стандарти про фінансові інструменти. Що це у нас може бути? Це у нас може бути метод балансовий, совий. І наступний метод, який може бути у нас, це може резерв і метод прибутку, збитку, звіту по прибутку, метод звіту, давайте я напишу звіту про прибуток, прибуток Або збиток. Збиток. Тобто наша форма номер 2. Форма 2. Зрозуміло, так? І так, що говорить нам балансовий метод? Балансовий метод буде поділятися, як завжди, в міжнародний стандарт, це два питання. У нас є єдина ставка, яку ми застосовуємо до всього дебіторської заборгованості, яка у нас є на кінець звітного періоду, на 31 грудня. Єдина ставка. А може бути ранжирування рахунків, дебіторки. Тобто ми ранжируємо її по періодах оплати. І чим довше нам не платять, тим більше відсоток сумніву. Зрозуміло? Тобто є два методи. Єдина ставка і ранжирування. Існує єдина ставка, коли є один дебітор, коли вони всі якось в одному періоді виникли і в одному періоді планується погашення. Ранжирування, різні періоди виникнення, більш точне. Якщо між двома єдина ставка може застосовуватися в проміжковій звітності для спрощення, ранжирування дебіторки будемо застосовувати. Це більш точніший аналітичний метод, і він є більш пріоритетніший. Я тут напишу пріоритет. Він застосовується в кінці звітного періоду. Чому ще так застосовується? Тому що коли переходимо ми на перевірку, ми дивимося і ми говоримо, дайте нам звірки з дебіторами, правильно? Тому що ми повинні зрозуміти, чи є там такі, якісь нам викликають сумнів, давно сидять в дебіторах, от вони якісь неправильні. Тобто там вже є якась сумнівність того, що буде воно оплачено, оскільки ми повинні тестувати, бо це наші активи, ми не повинні мати їх завишеними, ми повинні їх протестувати на обезцінення. Ось саме такий момент і робиться методом в даній ситуації пріоритетним ранжирування дебіторки. Оскільки ви повинні запитати підприємство чи підприємство, яка має дебіторка і як довго вона склалася. І чим довше, тим вищий відсоток нашого сумніву в оплаті. І метод звіту по прибуток і збитку. І він застосовується процент до чистої виручки або до чистого доходу. Що це означає? Береться виручка і віднімаються знижки, які були, скажімо так, ми надавали нашим покупцям. Тобто ми мусимо відняти ці знижки, очистити нашу виручку. І виходить ситуація, ще можна сказати, наступна ще є відмінність оцих, коли ми робимо резерв оцих двох варіантів. Відмінність в чому є? Так, зараз я їх якось так виділю, нам гарно.
Метод балансовий буде нам розповідати про сальдо резерву. Розумієте? Ми не говоримо, яка є проведення. Ми говоримо, скільки має бути на сальдо дебіторка і контррахунок резерв сумнівної заборгованості або резерв на кредитні, по кредитних ризиках. Метод балансовий, в нього так і балансовий, що він говорить про сальдо. Метод прибутку і збитку, він говорить нам про водку, дебет витрати по резерву. Бачите, про що йдеться різниця? Одне говорить, яке буде сальдо, і ми ці витрати вираховуємо. Інше говорить, скільки ми даємо на витрати. Зрозуміло?
Угу.
Потрібна практика. Я так думаю собі. Давайте спробуємо рішити хоча б одну-дві задачі, і ми з вами зараз одним методом, друге другим, і ви щось візьмете на домашку, щоб собі спробувати самостійно зловити. Я вам навіть напишу відповідь, а ви самостійно до цієї відповіді ще дійдете. Добре? Дві задачки.
Галина, а резерв кожен квартал обов'язково треба робити, чи можна на кінець року?
Дивіться, для того, щоб був кожен квартал, застосовується єдина ставка, проміжна, дуже часто застосовується <clears throat> проміжна звітність. Це може бути єдина ставка. Ви можете побачити, яка приблизна ставка була минулого періоду, і ви маєте право це застосовувати щоквартально. Чи застосовувати це щоквартально, ви знаєте, це залежить від суттєвості. Але ну, стандарт все-таки говорить, що це професійне судження від суттєвості. Якщо б ви мене запиталися, так, застосовувати за квартально, поквартально. І для того і передбачено, що є таке спрощення, це єдина ставка. Тобто ви просто берете відсоток від, скажімо так, до дебіторської заборгованості, якщо ви вибираєте балансовий метод. Ну, а метод прибутки і збитки, воно само собою буде у вас, скажімо так, мати місце. І так, наступна ситуація. Ми маємо з вами прорахувати наш резерв сумнівних боргів. І так, що у нас тут виходить? Компанія передбачить своїй обліковій політиці створення резерву сумнівних боргів шляхом відсотка від чистої реалізації в кредит. Тобто ця, що є чиста реалізація в кредит. Списання безнадійних рахунків здійснюється за рахунок резерву. Компанія здійснює 40% продаж в кредит. За оцінкою 3% є безнадійних. Наступна інформація за 13 рік. Доходи від реалізації 980, знижки надані покупцям, є знижки постачальників, це має відношення до собівартості, колеги. Є знижки покупцям, воно має відношення до виручки. Будь ласка, не плюсуйте всі знижки разом. Це різного джерела походження знижки. Колеги?
Окей, зафіксували собі, бо в нас є знижки постачальників, які надають нам постачальників. Це не є виручка, це має відношення до собівартості, а є знижки, які надаємо ми. Окей, давайте далі. Доходи від реалізації 980, знижки на покупцям склали 15. Наприкінці року компанія списала заборгованість одного із своїх покупців, оголошених банкрутом, на суму 2500. Нам потрібно знати суму витрат, які має відобразити компанія. Що у мене є? У мене не надана дебіторка. Я можу мати лише одну інформацію, яка мені надано дохід. І так, дивлюся вище, який у мене може бути застосований метод? Як би ви казали, балансовий чи звіт прибутку і збитків?
Звіт про прибутки і збитки.
Відчувається. Правильно? Давайте спробуємо це прорахувати. І так, що у нас виходить? 980 є таке?
Угу.
Це наш дохід від реалізації. Я повинна його очистити на що?
На 15 тисяч.
На 15 тисяч. Абсолютно правильно. Я його очищаю на 15 тисяч. І я маю очищений свій дохід. 980 мінус 15 тисяч. Окей. Але цього мало по цій причині, що я повинна витягнути і вичленити ту зону ризику. Компанія працює, здійснює 40% кредит. Ну, от дай мені предоплату 60%, 40% зробиш пізніше. І ми починаємо розуміти, що зона нашого ризику – це є 40%. Логічно? І що я ще повинна зрозуміти? В цій зоні ризику 3% будуть безнадійними. Ще помножити на 3%.
580.
Зрозуміли? І в нас виходить помножити на 40%, помножити на 3%. 11 580. Відповідь це. Колеги, чи зрозуміли, як прораховується ця? І яка в нас буде проведення? У нас буде дебет резерв на дебет витрати по резерву на сумнівні борги, кредит у нас буде резерв сумнівна дебіторська заборгованість, і коли в нас буде баланс, у нас буде резерв зменшувати нашу чисто дебіторську заборгованість. Що ми робимо з 2500? Ми їх не враховуємо, тому що воно в даному методі вона на нас не впливає. Ми маємо суму, яка буде у нас по звіту ОПУ, у нас буде говорити, який дебет витрати по резерву. Розумієте?
Угу.
Ця сума 11 580 буде говорити мені про дебет витрати по резерву. Окей? Юля, Сергій, Марина, Ірина, все, супер.
Так.
Ви схопили. Давайте подивимося на другу, а третю, четверту і п'яту ви вже візьмете собі, спробуйте вдома самостійно ще раз прочитати. І так, Компанія ЗЕВС передбачила в своїй обліковій політиці створення резерву на сумнівні борги шляхом дебіторської заборгованості, обліку дебіторської заборгованості за термінами оплати. І вже ми дивимося терміни оплати. Окей, ми маємо дебіторку і ми маємо терміни оплати. І це у нас метод буде другий, балансовий. Логічно? Виходить ситуація наступна. Ось у нас є наші дебітори, і це, щоб ви не додавали, це вже сума разом. Це от 40 плюс 27, 35 плюс 10 і 5 плюс 17. І в нас розбито ранжирування відбулося по строках оплати з 1 до 45 і вище 45. І чим більший строк прострочення, тим вищий відсоток безнадійності. Правильно?
Угу.
Є. Окей. І так, читаємо далі. Сальдо по рахунку резерв на сумнівні борги становило 6375 за кредитом. Окей, уявили собі там літачок і в кредиту оціночний резерв на сумнівні борги. Протягом 2012 року були товари продані в кредит у сумі 800. Окей, добре. Списано дебіторську заборгованість 7525. Яку суму видатків, питається, потрібно відобразити компанії? Компанія не питається за сальдо, компанія питається про видатки. Давайте собі порахуємо, що у нас є. Для того, щоб ми дійшли до видатків, ми повинні що зробити? Прорахувати наше сальдо. Як буде наше сальдо прораховане?
45 на 12,5, 22 на 25.
Ідеально. 45 помножити на 12,5% плюс 22,
22 на 20.
саме так, помножити на 25%. Це у нас дорівнює. Вийшли ми на сальдо. Давайте пробуємо виходити. 45 помножити на 22,5%, 22 помножити на 25%. І так, яке ми маємо з вами сальдо?
Сальдо резерву на кінець періоду.
Так. Яке в сумі?
11 125, ні?
Ідеально. 11 125. Це не витрати, це є сальдо. Яке у нас є сальдо на початок? На початок.
375.
6 370.
300.
Що у нас ще відбулося? У нас відбулося
8 придбано.
списання, а продано до нас немає відношення до того методу.
Продано. А, да-да, списано.
Списання відбулося 7 525.
7, 5.
Зрозуміло, так? Далі у нас ще відбулося нарахування резерву.
Угу.
І ось у нас тут є знак питання. Нам воно невідомо, але нам відомо сальдо на кінець.
Є таке? Яке в нас сальдо на кінець? 11 125.
125.
Якщо б ми з вами так рішали, то ми б взяли так: 6 375 плюс нарахування
Мінус.
мінус 7 525 дорівнює 1.
Мінус. Списання. І 11 125.
Ви зрозуміли, так, що ми зробили? Нам потрібно нарахування, і це нарахування
Угу.
3600 нарахував.
дивимося, 11 125, переносимо з протилежним знаком мінус 6 375 і плюс 7 525. Ми переносимо з протилежним знаком. 11 125 мінус 6 375 і плюс 7 525. Колеги?
7, ой, 12 270.
Так, саме так. Розумієте, що у нас є те, що в нас запиталося? Сергій, пробачте, у вас так само вийшло, бо я не почула. Тобто ми дивимося, скільки нам ще не вистачає до сальда, і це дотягуємо проводку. Дебет витрати будуть 12 275, кредит резерв. Колеги, чи це зрозуміло?
Угу.
Так, зрозуміло.
Ну, супер. Це у нас
Ну, з вами зрозуміло.
все буде добре. Це у нас є різничка. І так, давайте спочатку фіксуємо. Два варіанти дозволяють. Резерв робимо або не робимо. Коли не робимо, коли не суттєво, коли не потрібно, коли все за готівку, коли все по попередній оплаті. Нема дебіторки, нема ризику, або він малозначний. Другий варіант, коли у нас є резерв, робимо. Що коли ми робимо резерв? У нас розділяється на дві частинки: балансовий або метод прибуток і збиток. Коли у нас метод балансу більш точний, більш кращий, пріоритетний метод, який є, який ви маєте точно робити на кінець періоду. Балансовий метод, якщо у вас є, воно може бути, знову ж таки, на дві позиції. Єдина ставка, що може застосовуватися при проміжній звітності, берете дебіторку і знаєте, що 5% не сумнівні. І взяли дебет, помножити на 5%, маєте резерв. Або ранжирування, що є пріоритетнішим, більш точним. Берете дебіторку і по дебіторці, що називається, в залежності від ранжирування оплати, визначається відсоток. І цей метод балансу буде говорити вам про сальдо резерву. Балансовий говорить про сальдо, яке буде в балансі, яке буде контррахунок до дебіторки, буде зменшувати дебіторку. Якщо ми говоримо метод прибутку і збитку, теж дозволяється, ви маєте, в обліковій політиці має бути прописаний метод прибуток і збиток, береться відсоток до чистої виручки, не до виручки, до чистої, звичайно, що без ПДВ І, звичайно, що яка буде відкоригована на те, що у нас є ці надана знижки, які ми надаємо нашим покупцям. І так, що вона буде говорити? Вона буде говорити проведення дебет витрати по резерву. Тут саме головне, щоб ваш резерв не був дебетовий. Якщо він у вас буде випадково дебітовий, для прикладу, давайте так ще вам скажу, що ви для себе застосовуєте метод другий, і уявимо собі, що в нас було списання 17 тисяч. От уявіть собі, що в нас було списання 17 тисяч, а сальдо має бути резерву оцього. Так, з цим нам не вдасться, тому що тут ми все вирівняємо, списання тут недобре. Я сказала 7500, я хотіла вам, напевно, я вам це скажу на наступний раз таке задачку. Якщо у нас сальдо, якщо у нас списання буде більше, ніж наш нарахований резерв, ви ніколи не маєте зайти в дебет, ви маєте вийти в нуль, але не в дебет, бо резерв сумнівних боргів – це у нас є пасивний рахунок, він може бути або нуль, або кредит, щоб у вас не було. Якщо вам не вистачає резерву, ви донараховуєте до нуля. Зрозуміло, бо інколи буває так, що ми цим методом, другим методом з прибутку і збитку, нам не вистачає нарахованого резерву, ну якась виключна ситуація. Ми мусимо списати через резерв, і ми не маємо зайти в дебет. Ми маємо, це пасивний рахунок, нуль або кредит. Окей, ми з вами повторили. Можливо, все і до кращого, бо ви собі зможете роздрукувати додатково.